Величезний привіт, мої любі! Погляньте, що ми сьогодні з вами приготуємо. У цьому відео крок за кроком покажу вам, як створити таке атмосферне новорічне диво. Як варіант, можна зробити такі пряники на подарунок, або ж просто порадувати себе і своїх близьких. Всі інгредієнти та етапи приготування ви зможете знайти в описі під цим відео. Беремо каструлю та починаємо додавати інгредієнти. Спочатку цукор, потім мед, 100 г меду і також 100 г цукру, а також 80 г вершкового масла. Далі потрібна сіль, десь 1/3 чайної ложки, і сода, повна чайна ложка. Далі підігріваємо до теплого стану і закінчуємо тоді, коли масло повністю розтоплене. До речі, маємо саме підігріти, а не кип'ятити. Це важливо. Після того, як все готово, знімаємо з плити. Будемо все перемішувати до тих пір, поки цукор не розчиниться. Після цього відставляємо все в сторону і починаємо займатися сухими інгредієнтами. Для початку маємо просіяти 350 грамів борошна. Ми маємо одразу обрати глибоку ємність, тому що інгредієнтів багато і так буде простіше замішувати тісто. Далі ми просіюємо какао, має бути 1 столова ложка. Додаємо мелену корицю та мелений імбир, все по одній чайній ложці. Вирішила все це теж просіяти, ну, на всяк випадок. І далі в хід іде моя найулюбленіша фраза, нескладно догадатися, все ретельно перемішуємо. Якщо ви зараз, прямо в цю секунду, готуєте разом зі мною, можу припустити, що у вас уже починає потроху з'являтися новорічний настрій. Отож, перемішали і все поки що відставили в сторону. А тим часом повертаємось до нашої каструльки і додаємо одне яйце. Далі беремо ще одне яйце, відокремлюємо жовток від білка, сюди додаємо тільки жовток. Білок від іншого яйця поки що нікуди не викидаємо, він нам знадобиться для розпису пряників. Але якщо розписувати не хочете, то в каструлю ми будемо додавати лише одне яйце. Те, що було в каструлі, виливаємо в сухі інгредієнти. Тут також все ретельно замішуємо. Спочатку ми робимо це естетично, ложкою, але потім підключаємо руці, бо то буде тісто. Готове тісто не має липнути до рук. На цьому етапі, якщо необхідно, треба додати трошечки борошна. Беремо саме тісто, обгортаємо харчовою плівкою і в холодильник на годину або ж в морозилку на 20 хвилин. Після того дістаємо наше тісто, розкатуємо та формуємо пряники. Якщо у вас є спеціальні форми для пряників, то саме час ними скористатися. В мене їх немає, отож виходжу із ситуації як можу. Якщо у вас немає формочок, ви можете зробити так само, як і я, або вирізати ножем фігурки. Далі застилаємо пергаментом деко та викладаємо наші пряники. Між ними має бути невелика відстань. Випікаємо при температурі 180 градусів від 5 до 10 хвилин. Я випікала 7. Все залежить від товщини пряників. Після того, як пряники готові, треба дати їм трошечки охолонути. Тим часом, поки все готується, я вирішила зробити глазур. Беремо білок, який ми відділяли від жовтка, і поступово збиваємо його з цукровою пудрою. Беремо приблизно 170 грамів. В кінці додаємо сік лимону, десь 1 чайну ложку.
Беремо стакан, одягаємо туди кондитерський мішок і перекладаємо туди всю глазур. Консистенція глазурі має бути густою. Подивіться, які неймовірні пряники у нас вийшли. І зараз буде розпис. І ви, мабуть, дуже хочете спитати, що це за абстрактні, незрозумілі малюнки. Я вам скажу так, в малюванні я далеко не майстер, але впевнена, що у вас вийде набагато краще. В цьому ділі мені треба ще серйозно потренуватись. А ви давайте політ свої фантазії, і я впевнена, що вам дуже сподобається смак. Цей рецепт я знайшла зовсім нещодавно, але була настільки вражена від того, який смак вийшов у цих пряників. Отож раджу всім спробувати. Ставте свої вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. А я вам бажаю смачного. До зустрічі!